Трапився диван і крісла, ну такі незвичайні. Це обивка штучна замша або мікрофібра. Але тут не в тому діло, і навіть не в забрудненні діло. І ще не в тому діло, що його самостійно все тут замивали побутовою хімією. А от форма, так би мовити, конфігурація дивана та крісел вражає своєю незручністю для проведення хімчистки. Треба натягувати тканину та тримати для того, щоб добре її почистити. Необхідно більше і більше зусиль. Ще є такі важкодоступні місця. Напевно, такі місця важкодоступні придумані спеціально, щоб там збиралося якомога більше всілякого сміття та бруду. Ну і водичка ось така на виході. Ще пару таких незручних штрихів остаточних. І вуаля, ось що маємо. Ну що, меблі чистенькі, хоча ми все одно не в захваті від цих складочок, плюшиків. Ну, може, комусь такі меблі і до вподоби. Але ми все одно приймаємо ваші замовлення навіть з такими складнощами.